Після осколкових поранень, після операцій, усунення осколків. Зараз проходжу реабілітацію для того, щоб повернутися в лави свого підрозділу.
Приїжджаємо на басейн два рази на тиждень завдяки соціальному супроводу М В С України. Завдяки плаванню та реабілітологу відновлююся швидше, набагато більше вправ виконуєш, вправно йдеш до своєї цілі – стати на ноги і відновитися повністю.
Саме в воді вони можуть задіяти всі м'язи, які потрібні для рухів, і полегшити реабілітацію для протезування або для інших своїх потреб. Вода взагалі вона забирає весь негатив, а дає один позитив. Тому це не тільки реабілітація, це і психологічна розгрузка, і фізична.
Вода – це один з найкращих видів реабілітації, тому що в воді практично не буває травмування, і вода найкраще розслабляє м'язи.